Вдруге кращому водію України заслужено дісталась нова ZAZ Vida. Як і минулого року, переможця визначили відкриті змагання в рамках конкурсу «Кращий водій України 2013 року». Після восьми відбіркових етапів, що пройшли у восьми найбільших містах України, в фіналі, свідками якого стали відвідувачі столичного автошоу, переміг житель міста Житомир Андрій Труфаненко. Дістатись до фіналу заїздів було непросто, адже в жорстких умовах правил навіть один збитий конус означав миттєве вибуття із подальшого змагання, довелось перевершити 14 вправних суперників. Кращим за інших виявився харків'янин Володимир Мисливець. Саме з ним Андрій Труфаненко зійшовся у вирішальному четвертому заїзді, і обидва проїхали дистанцію бездоганно, не зачепивши жодного конуса. Тож перемога дісталась Андрію Труфаненко не тільки завдяки чіткості маневрування, а й швидкості.
Я радий, що переможець обрав саме цей автомобіль, тому що йому була дана така можливість обрати комплектацію, колір автомобіля. Щиро радий за нашого переможця Андрія, тому що він був учасником двох етапів. Він був переможцем етапу в Одесі, він зайняв друге місце в етапу в Києві. І саме ця його наполегливість, бажання виграти автомобіль ще раз доказує, що хто дійсно чогось бажає, той в цьому і досягає успіхів.
27 вересня на території дилерського центру «Автоцентр» на Столичному ZAZ Vida вручили кращому водію України 2013 року. Переможець сам обирав колір та модифікацію авто. Тож він зупинив свій вибір на білому седані ZAZ Vida у комплектації «Комфорт» та 109-сильним двигуном з механічною коробкою передач.
Даже мои знакомые, кто меня знает, кто прочитал эту новость, кто увидел по телевизору, они не верят, что вот такой вот человек пришел, выиграл и вот получил этот приз. Поэтому всем огромная благодарность, спасибо за поддержку, понимание, за приз. Ну, просто спасибо.